Вітаю тебе на каналі route тридцять чотири. Сьогодні на календарі п'ятниця тринадцяте. А в цьому випуску я хотів тобі показати, як ми будемо впихати е, Москвичовський мост на нашу раму, створену тройнічка. Ну і не тільки мост. В общем, багато буде цікавого. Вари чайку, бери смаколики і приєднуйся. А ми починаємо. Люблю я, коли чисто, бо робота не йде. Коли воно все грязно, тут пильно, то робота не йде. Позамітали, хай воно все це діло вивітриться і продовжимо з тройнічком наші тик-тик-тик, сварочні роботи і так далі. Т.п. Коротше, помниш ту резину, яку я тобі показував, що хочу заказати на тройнічок? Тракторну таку СГ, йолочку. А, в общем, вчора кинувся її шукати, хотів замовити. Ось скільки вона стоїть, ну, коштує, вартує на промі, наприклад. Ось, силочка, скрінчик є. Цей. І по факту, коли я списався, поспілкувався, ціни, звісно, трошки різняться, трошки вийшло дорожче. По факту, заплатив я за один скат тисячу сімсот, зате він новий, зате він буде, я надіюсь, практичний і корисний. Одне, що, звісно, на такій резині по трасі не покатаєшся, ну ми робимо мотоцикл для такого, ну скажімо, офроду, тому що, чи оскільки, точніше, я не знаю, де він буде їздити, але я надіюсь, що на цій резині він проїде будь-де. Напиши свою думку з приводу цієї резини, як ти вважаєш, вона буде корисна чи ні. І, бо я вважаю, просто краще я, ну, навіть при-, уявити собі не можу. Так що то таке.
До речі, зібрали ми тринадцять двісті. Це ось е, останнього разу. Перед цим іще зібрали були дві п'ятсот, які пішли у нас на цей чудесний міст, ресори, на кузов із прицепа з рамою. Це перший донат був, який я зняв, банку був, е, опустошав дві п'ятсот. І другий раз ми зібрали тринадцять двісті, з яких я зняв кошти на резину поки що. Ну і далі, якщо щось буде потрібно, я буду звідти знімати і купувати. У мене, як я і казав раніше, часу не вистачає, щоб писати детальні там звіти. Ну я показую все от, в реальному часі, вживу, от куди воно ще йде. Собі я з цього не маю нічого, так що <laughs> я це роблю чисто, бо я вважаю, це потрібна річ і кожен повинен долучатися, якось підтримувати хлопців, хто чим може, навіть гарним словом. Так що то таке. Двіжуха із тройничком продовжується. Продовжується зараз у нас робота, хочу поставити мост. Ось уже його тут, ну, плюс-мінус прикріпив, не прикріпив, а розмістив. А далі треба прикріпити буде ресори, установити амортизатори. До речі, амортизатори. Я не пам'ятаю, чи я тобі показував, ну зараз покажу. А, буду монтувати отакі ось амортизатори. Це, в общем, братуха в мене старший приїжджав на ремонт сюди. Був у нього тоді Citroen Berlingo, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі дев'ятого року. І це з нього ці амортизатори. Ах! Ах! Потужні, длинноходні. Буде те, що треба. Буде те, що треба. Кріпити я їх буду, зараз покажу як. Щас. Потужні. Кріпитись вони будуть ось таким ось чином до центру. Плюс-мінус, плюс-мінус. Я не сильно там великий спеціаліст в трайках, трициклах чи автомобілях. Я взагалі все життя займався мотоциклами. Ну, а саме опозитами. Опозити — це те, що мені до душі близьке і так далі тому подібне. Так що, якщо я щось роблю неправильно, ти можеш завжди написати в коментах і якось можна долучитись до нашого проєкту, підсказати щось. Я, я розумію, що є купа людей набагато розумніших, чим я. Ну, давайте будемо всі об'єднуватись і зробимо щось путьове разом. Ну що, в общем, погнали, ще купа-купа роботи.
Зібрав я ресори, соєдинив їх. Ну, ще попіджимаються, ну, в цілому вийшло, по-моєму, нічого так. Правда, одна груша якась вроді би більша, чим інша. Ну, та нічого, щось уже буде. Ой, надо його це все діло розмістити тепер на мост. Жалко, що ще не прийшла резина, тільки сьогодні відправили. Ну та і диски трохи на... треба попідрихтовувати, бо там видно, вони трошки такі пожовані, пом'яті. Ну нічого, диски підрихтуємо, напевно, будуть камери стояти. Ну а там будемо дивитись, що воно, як воно. До речі, напиши свою думку, що краще, камери чи без камерка на отаку от шиповку нашу, йолочку. Коротше, і треба буде ці скоби або заново поробити, бо вони тут половина мертві, щоб поз'єднувати ресори. Ну і треба ще буде зробити зараз отакі от маятники е, в кількості е, хоча, хоча б двох штук. Вони будуть ставлятися з одної сторони, отут ззаду будуть кріпитися, щоб ресора була еластична. Спереду буде жорстка фіксація прямо до рами. Галімо, що я не знаю, яка буде висота, от уже у колеса, як нафаршированого, разом з резиною, щоб зараз його все це діло примостити і приварити, ну, щоб уже мост якось кріпився і держався. Це ще буде, звісно, та історія. Ну та нічого. До цього ми дойдемо, все це ми зробимо. Головне робити все поступово. Бо якщо зразу так от прикинуть, що іще тут буде, що іще треба зробити, то не знаю, можна так і этот. Ну, в общем, треба робити все поступово. Все поступово. Тоді все робиться легко. Так що такий лайфхак лови від гаража роут тридцять чотири. Коротше, мужики, кинувся шукати, чим кріпити ресори до моста. Е, виявилось, що немає ні маятників, ні оцих прижимних пластин, ні шпуг нормальних. Все обрізане, все знімалося болгаркою із москвича, я так розумію. В общем, покатався, знайшов я все необхідне. Вон, зараз покажу, слава Богу, трошки буде все скоріше. Правда, поки все знайшов, також часу прийшлось потратити. Ну та то нічого, зато все супер. Ось отакі я покупочки зробив. Ось шпуги.
Шпуги, гайки до них всі. Ось такі пластини. Все тут без вироботок, без нічого. Маятники також нічого не погризано. Все путьове, все путьове. Ну що, все, будемо збирати, будемо монтувати на міст. Ресори будемо ставити. Ну і далі, далі, все далі. Так, ну що, мужики, проганяю різьби на шпугах і буду вже монтувати ресори, закінчувати. Поки вдуплив, як їх поставить, серйозно. Ну, коротше, я, я ж казав, машини не робив. В принципі, не люблю машини робити, по моїй хорошо видно машині, що я не дуже сильно там рубаю в цьому. Не суттєво. Приколюшка одна для тих, хто може планує щось таке мутити. В общем, Москвичовський мост вроді підходить. Одна тільки приколюшка, і треба верх ногами ставити, бо по-іншому він, я так розумію, не стане. Бо у Дніпра крутиться вилка, виходить, ну, якщо дивитися ззаду мотоцикла, от сама ця вилка коробки, по часовій стрілки, ну, стрілки, стрільці, неважно, е, чи неважливо. А на москвичу, якщо буде міст стояти правильно, що ресори будуть знизу, він проти, ну, в обратну, в общем, сторону крутиться. І за що його треба перекидати? От таким от чином я вирішив це все діло замутити, зібрати, ресору установив зверху. Ну, я думаю, різниці не буде, а там подивимося. Випробування покажуть, як воно буде. Так що залишили шпугу і будемо монтувати, варити, щось виставляти. Ну, все по порядку. Лерок, до речі, немає, різьби нарізаю гайками. Не дуже зручно, ну, що поробиш, нема. Так, треба знайти гровери. Без гроверів можна збирати, ну, не рекомендую. На такі речі треба ставити гровера. Завжди. А ти чайку зробив? Тож ми на паузу роби чайку. Фух. Забарне таке діло. Покрути його. Ну, я надіюсь, що корисним буде.
Іскри летять. А. А. Так, це есть. Ага, ну так. Плюс-минус. Короче, чотири і шість. Так. сорок шість. тридцять, тридцять один. Хай тридцять один. Короче, треба кусочок трубки. сорок шість. А, як правильно? Длиною чи шириною? Ну, короче, і тридцять один в діаметрі. Короче, Дніпри допомагають. Ось тут якраз розмір внутрішній тридцять один, те, що нам треба. Ну, бачите, от воно тонкотіле. Хочу зараз забити це сюди і рубануть отакі от основи, виходить під маятник, які буду варити до самої рами. Та вроді, як іде.
Так, тільки не по рукам же. Ні, ну зато воно буде точно потужне. Я точно диви, яка товщина.
Ну, скільки там надо четверка по виходу почти.
Ну, та більше, п'ятерка є.
О, все. Та ну там і чотирьох хватило, б, якщо п'ять, то вообще то на прицепах тройка.
П'ятерка. дев'яносто, так, а ну ось по краю буду. Так. дев'яносто три. По суті, да, дев'яносто три. Все. Фу.
Ну, то так.
Геморройна херня, конечно, но без нього нікуди.
Keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ну, як я казав раніше, з нашого тройничка щось починає вимальовуватись. <clears throat> Якийсь справжній чертяка такий, в принципі. Багато сварки, різки, сам бачиш, час летить, не остановить. Ну, в общем, в принципі, ми все закінчили, що планували. Поварили всі фіксатори, що потрібні, осталось там трошки пластинок, щоб соєдинити і все. Ззаді маятники під ресори також є, прикріпимо, то все фігня. Багато часу пішло на те, щоб оцей мост весь розмістити, правильно все виставити, раму відносно раму самого кузова, відносно рами мотоцикла також прийшлось коректувати. Ну, в общем, багато-багато роботи, багато рухів. Ну, вже така по сварці фінішна пряма. Нам залишилось прикріпити ресори, а далі буду просто все це діло посилювати. То вже То вже таке не страшно, то вже не страшно. Ну, як я й казав раніше, для тих, хто хоче ставити щось таке робити, мужики, перевертайте мост догори ногами і буде все правильно, крутитись в правильну сторону, не буде з цим ніяких проблем. А, використовую я при цих всіх регулюваннях звичайний будівельний рівень і шнурку, так що в будь-якому гаражі можна це зробити. Звісно, <clears throat> покаже практика, як воно буде, бо перший трицикл, який я роблю, в принципі, раніше тільки колясочники робив. Ну, та то таке. Е, кстати, ну, цікава така новина, може кому буде цікаво. Я, як ти знаєш, планував ставити на тройнічок е, мотор із Касіка К сімсот п'ятдесят. Но з ним е, виникли деякі труднощі. Є людина, яка віддає його безкоштовно, але немає колінвала. Тобто там колінвал загепаний і немає лишніх коштів, щоб іще вкидати там дві-три тисячі на ремонт колінвала або його купівлю. Так що поки, поки що я планую, помінялись трохи плани і планую ставити сюди мотор із Дніпра шістнадцятого. Він, в принципі, заточений під такі великі навантаження, під е, е, великий крутящий момент на низьких оборотах, бо там і маховик трохи важчий, і трошки, трошки, трошки. Там багато таких суттєвих від, ну як, отличий, як, від, відрізняється, в общем, він від звичайного дніпровського. Плюс поставимо коробку шістнадцятого з посиленою первою, первою ще якоюсь. Ну, в общем, якщо ти знаєш, що це таке, то я думаю, заціниш. Якщо не знаєш, напиши. Я е, постараюсь якось відповісти, бо ну, в голові всякого хватає, так що то таке. Ну, в общем, така неділя. Я надію, що продуктивна, та й продуктивна, в принципі. Багато всього нарішалось. Резину, плюс іще багато-багато всякого я замовив. Ну, то вже на наступну неділю, не буду все там сразу розкривати свої карти. В общем, приходь наступної п'ятниці і зустрінемось разом із Тройнічком на нашому каналі роут тридцять чотири. До зустрічі!